Привіт! Ви на каналі Publ.Advance. Ми допомагаємо науковцям публікувати статті в журналах Scopus та Web of Science. Тут лише практичні поради, кейси з реального досвіду і розбір актуальних проблем. Якщо вам близька ця тема, підтримайте нас підпискою або поділіться відео з колегами. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. А тема у нас сьогодні така: хижацькі журнали. сім ознак, як не потрапити. Що ж таке хижацькі журнали? Це журнал, який видає себе за надійний науковий рецензований журнал. А якщо ви опублікуєтесь в подібному журналі, що буде? Це може негативно відобразитися на вашій репутації, а також стаття, опублікована в подібному журналі, може бути не прийнята в вашому учбовому закладі. Так як все ж таки ідентифікувати цей журнал? Ми виділили сім ознак і підібрали для вас журнал, на прикладі якого ми будемо перевіряти його по кожній з ознак і зрозуміємо, чи хижацький він, чи ні. І так, ознака перша – це дивний сайт. Більш дешевий дизайн, багато банерів, кнопки, які мігають у стилі казіно, немає структури і так далі. Але, як ми бачимо, з цим журналом все добре. Він виглядає як звичайний науковий журнал і присутня та структура, яка відповідає науковому журналу. Ви можете завжди для прикладу відкривати журнал, в якому ви впевнені на сто відсотків, щоб порівняти. Ознака друга. Обіцянка публікації статті за три-сім днів. А зазвичай на сайті журналу ви не знайдете таку інформацію. Або ви можете пошукати, скільки журнал публікує і рецензує за допомогою ключових слів day and month по кожній з сторінок. Але частіше за все цю інформацію вам напише редактор журналу в особисті повідомлення. І якщо ви побачили, що вам обіцяють публікацію за три-сім днів, знайте, що жоден нормальний рецензований журнал не гарантує таку швидку публікацію. Ознака три. Прийняття статті без отримання результатів рецензування. Знайте, що жоден нормальний рецензований журнал не приймає статтю без рецензування, а будь-яка стаття буде мати зауваження, хоч мінімальні, після того, як її продивилося щонайменше три рецензенти. Ознака чотири. На сайті журналу одна публікаційна плата, а в особистих повідомленнях інша.
Таке буває, коли на сайті журналу вказана одна публікаційна плата або написано, що публікація безкоштовна, а потім з вас вимагають доплату. І тут вже роби, треба робити додаткові перевірки. Давайте подивимось на сайті цього журналу, чи є у нас публікаційна плата. Ми зайдемо на основну вкладинку, там, де інформація для авторів, і по ключових словах charge, free, fee, payment знайдемо інформацію. І тут у нас написано, що будь-які доопрацювання повинні бути оплачені автором. Тобто, якщо будуть якісь коригування, потрібно буде зробити зі статтею, то ви будете за це платити. А це не дуже хороший коментар, вказаний тут на сайті журналу, тому що за етикою Scopus будь-які доплати повинні бути конкретно прописані на сайті журналу. А тут є натяк редакції про те, що вам прийдеться доплачувати, а скільки і коли не зрозуміло. Це не значить, що журнал хижацький, це просто значить, що вони трохи ем, е, етику порушують саме бази даних Scopus. Просто зверніть на це увагу і краще до подання статті до журналу запитайте про це. Ознака п'ять. Фейкові логотипи про те, що журнал індексується в певній базі. Дивіться, тут у нас справа на панельці ось є логотип Scopus, що цей журнал начебто індексується в Scopus. Давайте перевіримо це в реальності. Ми знаходимо сайт Scopus, переходимо і шукаємо, чи дійсно цей журнал індексується в базі даних Scopus. Шукаємо за допомогою I S N N. I S N N у нас вказаний ось тут. І так, дійсно, цей журнал індексується в базі даних Scopus. Тобто тут все добре, але деякі журнали можуть додавати логотипи, але насправді не індексуватися. Ознака шість. Неспівпадіння тематики журналу з опублікованими статтями. Тематику ми перевіряємо тут About the Journal або Aim and Scope. Ось тематики, і ми бачимо, що журнал публікує статті з тем з навколишнього середовища, екологія і так далі. Давайте порівняємо це зі статтями, які опубліковані в архіві. Продивляйтесь кожну статтю, читайте тему, якщо не зрозуміло, відкриваємо і дивимось ем, абстракт для того, щоб зрозуміти, чи дійсно співпадає з тематикою нашого е, журналу. І якщо ви е, побачили хоча б п'ять, щонайменше п'ять статей, які не співпадають по тематиці, то вже можна сказати, що з журналом щось не так.
Так, ми тут бачимо статтю а, про освіту. Ось, бачите, стаття освітня. В ключових словах також у нас немає співпадіння з тематикою навколишнього середовища, але треба читати абстракт статті для того, щоб зрозуміти, чи є якісь перетини з цим напрямом. І так знайти щонайменше п'ять статей, після чого можна зробити висновок, що тут публікуються на сайті цього журналу нерелевантні статті. І ознака сім. Різке збільшення публікацій за останній період. Відкриваємо архів. І дивимось опубліковані статті за попередній рік. Як ми бачимо, у нас тут три архіви всього. В кожному архіві по декілька статей. Ми навіть можемо кількість опублікованих проіндексованих статей перевірити на сайті Scopus. Ось тут Scopus Content Coverage. Як ми бачимо, за попередній рік було дванадцять документів проіндексовано. А ось за поточний рік вже двісті. І це дуже різкий зріст публікацій. Подивіться, скільки випусків за двадцять п'ятий рік. Це може свідчити про те, що журнал хижацький, але можуть бути також ем, питання до того, що журнал змінив свою публікаційну етику і збільшив свої потужності, і тепер більше статей публікує. Тому цю інформацію треба перевіряти, і не можна остаточно сказати, що журнал є хижацьким. Тож, для того, щоб сказати про такі висновки, треба його глибше перевіряти. Але по сім ознак і тільки дві плюс-мінус можуть свідчити про те, що він хижацький, але знову ж таки все треба перевіряти, остаточний висновок ми зробити не можемо. Якщо вам потрібна більш глибока перевірка журналу, пишіть нам. Тож, якщо вам важливо не витрачати місяці на неперевірені журнали, краще перевірити один раз, ніж потім шкодувати про публікацію в такому журналі. Ми щотижня оновлюємо списки видань і супроводжуємо авторів так, щоб жоден крок не був наосліп. Якщо потрібна допомога з перевіркою журналу, підбором або контролем подачі, просто напишіть нам у Viber або WhatsApp, посилання під цим відео. А якщо відео було для вас корисне, залиште вподобайку, підписуйтесь і поділіться з колегами. Це допомагає розвивати чесну публікаційну культуру. Дякуємо за увагу!